Кажуть, що свіча – це є символ тепла, злагоди, добра. По-перше, вона є джерелом світла. По-друге, її полум'я прагне завжди до гори. І тому вона є уособленням руху до вищого. По-третє, у її вогні згорають всі погані думки і почуття. Зараз попросимо матерів наших молодят, матусі, запаліть і передайте новий родинний вогонь, вогонь родинної злагоди і любові своїм дітям. Оплески, шановні гості. Дорогі молодятка, запалюйте свою свічку на кожну річницю вашого весілля. І обов'язково не забувайте один одному нагадати: Юля, яка ти в мене красива, як я тебе люблю. Орест, який ти в мене добрий, як я тебе кохаю. Ну і обов'язково не забувайте про своїх батьків. Хоча б інколи приходьте до них, подзвоніть, зайдіть на каву, розкажіть їм що-небудь, як у вас справи. Як би там не було, що б ви не зробили, вони завжди чекатимуть на вас вдома. Мама виглядатиме в вікно, коли вже прийдуть вони до мене, що зі мною поговорять. Кажуть, що добре ту свічку запалювати, коли гроза гримить, блискає, ніколи блискавка в ту хату вашу не попаде. Нехай у вас все буде як найкраще. Оплески, шановні гості, для новоствореної української родини.